Щоб Неля відповіла, зможе вона.
Ну, так, це того тридцять першого.
Угу. Давайте. Ну, попередньо.
Так.
Так.
Так. Ага, а цей зараз Віка сьогоднішній підпише, той, що ми за- коли зараз з вами були.
На інформація дванадцять.
Угу.
Буде вона Я просто не в курсі.
Ні, Наталя, Наталя, перепрошую.
Ще є.
Угу.
Потім я все Віка оформлю тоді вже добре.
Добре, сьогодні е, додаткове засідання комісії, сьогодні друге квітня, комісія освіти і науки. М, Так як в нас доєдналася до нас е, е, пані Анна Дідух, яка е, не змогла бути на ранішньому е, засіданні, то е, є пропозиція винести ще раз е, голосування по питанню е, до включення об'єктів до бюджету розвитку. Пані Інна, скажете два слова?
По, по переліку об'єктів, ем, головні пріоритети, е, згідно цього переліку на чотириста тридцять мільйонів у нас є освіта, це, м, е, сто одинадцять мільйонів, охорона здоров'я вісімдесят шість, дев'яносто два інфраструктура і районні адміністрації шістдесят шість, в тому числі критичним є доступність, загалом по всіх напрямках це тридцять п'ять мільйонів по цьому переліку. Просимо підтримати.
Як тридцять п'ять?
Ні, ні, доступність,
Ні, ні, по програмах співфінансування, та, по
Це по
доступність, по
доступності.
доступності, по освіті сто одинадцять.
доступності. Так, по освіті сто одинадцять.
Ага.
Та, з урахуванням там пропозицій, які обговорювалися, та, та.
Освіта, так, з урахуванням всіх пропозицій, які надавала освітня ваша комісія перед тим, вони всі в тому ж об'ємі включені, в якому пропонувалися. Окрім стадіону, там дещо менша сума, але стрічка чотири мільйони на нього є.
Угу. Угу. Е, чи є запитання, колеги?
М, Ну, дев'яносто четверту школу на П К Д.
Є, є.
Є.
То, що за пропозицією, так, колеги, так, так,
Те, що фракція вчора, так?
Та, та, після спілкування з, на фракціях та комісіях і.
то, що було вчора на фракції, це є, і також пропозиція Дуди також є.
Дуда, дідуха, все є, так?
І Дуди, і Дідуха все є.
Добре, дякую.
Угу. Пані Анна, маєте питання?
Ні, поки ні. Дякую.
Тоді ставлю на голосування. Е, хто за?
Я за.
За.
Угу. Дякую. Рішення прийнято. Комісію завершено. Дякую.
Дякую.
Все, ми вже, ми вже справилися.
Справилися, дякую.
Все, дякую.
Тоді треба ще